Чому всі навколо такі тупі? Лише я один такий розумний, розуміючий, десь там, можливо, ще хтось. Чому розумних одиниці? Ну, ми можемо не про це зараз будемо говорити, ми поговоримо про інакше. А чому ти вважаєш, що ти розумний? Ну, чому? Тому що немає суто розумних людей, немає суто успішних людей. Є люди, які живуть, вони так само туплять, ти так само злишся на касира в магазині, хоча інші дні їх суто поважаєш. Це нормально. Для когось ти можеш бути таким: він мій ангел-охоронець, а для когось, боже, як хоч би воно не пройшло. Це нормально. Ти не є самим розумним, ти не є самим красивим, ти не є самим-самим-самим. Угомонись, почни бути собою, почни бути неправильним, таким тупим. Дозволь собі тупити, як ті люди. Просто читай інколи розумні книги або фільми, неважливо. Інколи включай мозги, а не тільки режим.